Всім привіт! Сьогодні історія з Reddit, історія про зраду, або історія, як дівчина використовувала хлопця. Вона називається «Найгірші стосунки, в яких я коли-небудь був». Перш ніж я почну, історія дуже заплутана і складна, тому що ця дівчина весь час грала зі мною. Вона закінчувала і починала зі мною знову і знову. Я був ідіотом, що завжди повертався до неї, але, мабуть, любов сліпа. Коли мені було 18, я зустрічався з дівчиною, якої було 17. Ми спілкувалися близько 3 місяців, а через місяць я попросив її стати моєю дівчиною. Вона погодилася, і ми зустрічалися лише 2 тижні. Вона порвала зі мною без пояснень, а потім через пару тижнів ми знов почали романтично спілкуватися. Загалом ми сходили на 11 побачень, але вона завжди брала з нами свою подругу. Це було дуже дивно. Я намагався сказати їй, що просто хочу побувати з нею без її подруги. За цей час, коли я з нею спілкувався, я витратив близько $500 на їжу та одяг для неї. Ну, мабуть, і для її подруги. Ну, тож, дівчата не дурні. <laughs> Після нашого 10-го побачення ми поцілувалися. Ого, 10-те побачення, дівчата. Ось як треба. І я запитав, хто ми один одному, і вона сказала мені: попроси мене бути твоєю дівчиною на нашому наступному побаченні. Блін, що за крінж? Блін, він же їй запропонував вже. Тож я купив їй квіти, її улюблені цукерки та напої, а на наступному нашому побаченні я попросив її стати моєю дівчиною вдруге. <laughs> І вона знову відповіла так. Я дав їй пакет з подарунками, з квітами та цукерками, провів її до дверей. Ми поцілувалися, і я пішов додому весь щасливий. А лише через 30 хвилин вона надіслала мені повідомлення, що вона не може бути зі мною і що вона лесбіянка. На жаль, історія на цьому не закінчується. Вона сказала мені, що їй дуже подобається не лише дівчата, і просто вона не любить хлопців. Але потім я дізнався, що в неї був хлопець в інтернеті, якому було лише 16 років, якого вона ніколи не бачила в своєму житті, і зустрічалася з ним віртуально цілих 2 роки. Як можна зустрічатися віртуально? Ну, розкажіть мені. І вона зустрічалася з цим хлопцем, якого вона ніколи не бачила, весь час, поки ми спілкувалися з нею і ходили на побачення. Ух ти, дівчина грає прям по двох фронтах. Молодець, звісно. <laughs> Також я припускаю, що цей хлопець, з яким вона зустрічалася в інтернеті, зраджував їй. Він мав проблеми з забороненими речовинами і змусив... <clears throat> Змусив що? Коротше, він її доводив і сказав, ну, типа, вносив мозги, коротше, і сказав їй якісь жахливі речі, але все одно вона вибрала його замість мене. Хлопець, який перевіряв її щодня, чи вона її не зраджує. А, вибачте, хлопець, який, це він про себе, типу, що він піклувався про неї, коротше, любив, витрачав на неї сотні доларів. Мені просто здалося таким смішним, що вона вибрала через інтернет якогось хлопця, якого ніколи не зустрічала, а не хлопця, з яким вона пішла на реальних 11 побачень.